А тепер який же розмір на поховання у 2024 році? 1 січня 2023 року Пенсійний фонд України встановив розмір допомоги на поховання в сумі 4100 гривень. Для отримання допомоги на поховання людини, яка проживала на тимчасово окупованій території або на території, де ведуться бойові дії, потрібно підтвердити також факт смерті. Для його встановлення необхідно звернутися до суду за місцем проживання людини, яка вже здійснила поховання, щоб цей суд встановив факт смерті померлого на окупованій території або на території, де ведуться бойові дії. В заяві потрібно вказати наступне: факт, який заявник просить встановити, і причини, для чого він просить суд встановити цей факт, а також причини, чому він не може поновити або отримати документ від держави, який би цей факт встановив згідно офіційного порядку надання довідок. До цієї заяви також потрібно додати докази, що підтверджують наведені заявником обставини, наприклад, письмові свідчення очевидців, фото з місця поховання, екземпляр колективного акту про смерть, довідку про неможливість відновлення втрачених документів, наприклад, письмова відмова органів державної реєстрації актів цивільного стану. Судовий збір за подання таких заяв до суду не стягується.